Колеги, привіт усім! Готуємо файли до стискання. Кому потрібно, будь ласка. І так, я заходжу в Telegram, шукаю нашу групу з вами до сертифікації разом. Ось сьогодні я вам скинула покликання. Я натискаю на покликання, ось тут, де стиснути файл, і перед вами відкривається ось така сторіночка. Натискаємо зелененьку «Вибрати зображення». Вибираєте зображення своєї довідки чи паспорту, що вам потрібно. Я, наприклад, ось оберу сьогоднішні подарунки, відкриваю, для того, щоб показати вам, як стискати. Завантажується ваше зображення. Обираємо розмір, зверніть увагу, ось друга позиція, розмір, так? І стиснути, так? Бачимо, що великий розмір. Стиснути, обирайте ось тут одиничку, одиничка в мене обрана. І ось тут, де кілобайти, мегабайти, натискаємо мегабайти. І так, стиснути файл до 1 мегабайта. Натискаю стиснути. І чекаємо, поки з'явиться результат нашої роботи. Так, бачимо стискання. Так, зверніть увагу, файл зменшився на 74% і тепер він має 781,86 кілобайти. І ось натискаємо праворуч внизу «Перейти до завантаження» і натискаємо ще раз зелену «Завантажити зображення». Так, ось бачимо, що завантаження зображення вже є. Заходимо в наші завантаження. Ось цей файл. Давайте його відправлю в документи, наприклад, або можна створити ось тут в завантаженнях папку. Дивіться, «Создать папку», створити. Натискаю її, називаю сертифікацію. Сертифікація. І ось цей стиснутий. Так, в мене вже є така папка, бо я її собі склала. Так, давайте я її назву по-іншому, а то хвилюється, що в мене дві однакових папки. Ну, ось ви бачите, нова папка, можна її перейменувати, або ось перейменувати, і я напишу Шефер.
Шефер сертифікація, наприклад. Сертифікація. Так. Шефер сертифікація є. І ось мій стиснутий файл, я його в папку сюди складаю. Беру наступний документ, код також підвантажую, роблю розмір відповідно і складаю все в одну папку. Таким чином, у вас на завтра буде готова папочка з трьома документами. Зверніть увагу, може бути таке, що Дія працювати не буде, виснути, тому прошу усіх це зробити, підготувати таку папку, скласти документи, і тоді буде все у вас гаразд. Всім удачі, якщо є проблеми, пишіть, будь ласка. На все добре!